Кожна мрія потребує ресурсу. Можна мріяти до, до безконечності, але коли бракує ресурсу, коли бракує знань, коли бракує чиєїсь присутності, коли бракує відповідного емоційного стану, мрія не стане дійсністю. Питання ресурсу одне із ключових, одне із дуже, дуже нагальних, і, як правило, звертаються доволі часто з запитаннями, а де знайти ресурс для того, щоб ефективно відповідати на ті виклики, які дійсність перед нами ставить. Якщо ти вирішив таки рухатись, таки змінювати себе і світ на краще. Ну і, звичайно, вартує зазначити, що кожен може знайти свої ресурси, свої джерела. Звичайно, як для людини духовної, одним із таких джерел ресурсу потужного, який дозволяє мені десь рухатись крізь життя, це є молитва. Це є моя особиста, скажімо, вже модифікована під мої можливості духовна дисципліна. Це, це ті роздуми над текстами Святого Писання, чи це завчені на пам'ять псалми, чи теж Ісусова молитва, які постійно присутні у тому, що я називаю внутрішній храм, храмик такий собі десь в глибині людського серця, отже, який постійно наповнює сенсом те, що відбувається. Друге, це, звичайно, пошук цього сенсу. Отже ж вміння розуміти, а що я роблю, або чому я роблю те, що я сьогодні, сьогодні роблю. Третє – це вміння відчувати смак, вміння зупинити мить, бути справді тут і тепер для того, щоб сконцентрувати всю свою життєву увагу на якісь дрібниці, на якісь деталі, на нюансі якомусь, так, сюжет якийсь. Але він може бути надзвичайно багатий емоційним ресурсом. Це той мить дотику чогось вічного до, до твого земного буття, який ти не пропустив, не прогайнував, а зупинився і належну увагу звернув на, на схід сонця, на, на, на усмішку дитини, на всі ті речі, які мають насправді е, потенціал повернути нас до повноти нашого людського життя, до повноти нашої людяності. Ще одна важлива річ, е, важливий ресурс такий – це читання книг. Я вважаю, що люди мають читати багато. Ну, хто може собі, звичайно, дозволити, для декого читання – це розкіш, тому нехай якась сторінка в день, але якоїсь ну, мотивуючої, чи, зрештою, просто художньої літератури, де, читаючи, поринаєш у сферу чиїсь, чиїхось почуттів, і вони ніби причесують твої почуття, або думки, які, відповідно, впорядковують твій, твій внутрішній безлад інколи. Отже, це завжди теж дуже серйозна допомога. Я вважаю взагалі, що для людей, які сьогодні таки хочуть досягти успіху, хочуть змінювати себе і світ на краще, ну книжки мають лежати скрізь. Одна в торбі, друга поруч із, із ліжком, третя на столі, четверта та, якою користуєшся в автобусі. Просто сьогодні є стільки можливостей. Люди сьогодні так діляться своїм особистим досвідом і якось залишитись осторонь, ну, це трішки небезпечно для особистості і для тих, з ким особистість працює. Найпотужнішим джерелом такого внутрішнього збагачення, внутрішнього ресурсу для мене таки, мабуть, залишаються мої друзі. Я дуже люблю і дуже ціную друзів, які є в моєму житті. Це е, завжди глибоко переконаний, що не існує більш ефективного механізму внутрішнього відновлення за механізм емоційного, змістовного спілкування. Так? І отже, коли існують люди, яким довіряєш, люди, які довіряють тобі, люди, з якими ти відчуваєш себе частиною чогось більшого, частиною якоїсь команди, і коли це все відбувається на взаємній повазі, взаємодовірі, це завжди дозволяє людині знайти якийсь прихисток, захисток від бурхливих викликів сучасних ритмів, сучасного життя. Тому, друзі, це завжди дуже важливо. Отже, молитва, роздуми, вміння жити тут і тепер, книги і друзі.